Майнові інвестиції краще, ніж грошові. Вкладення в майно завжди було вигіднішим у довгостроковій перспективі, аніж грошові інвестиції. Причина передусім полягає в інфляції. Якщо ви робите певний грошовий вклад, то вартість цих грошей зменшиться через інфляцію. Сьогодні за гроші не купити стільки ж, як 10 років тому, адже все подорожчало. Інфляція зростає. Інфляція знищує ваші гроші, бо все дорожчає. Та якщо все стає дорожчим, то майно теж додасть у вартості. Якщо ви інвестували в нерухомість, її ціна зростає. Так само і з акціями, якщо все дорожчає, вартість ваших майнових вкладів зростає. У підсумку можна сказати, інфляція – ворог грошових інвестицій, але друг майнових. Хороша новина – гроші втрачають свою вартість прямо пропорційно до зростання вартості вашого майна.